Рано вранці, 31 серпня, лондонський візник Чарльз Кросс їхав через район Вайтчепел. Він звернув увагу на щось темне, що лежить на узбіччі. Підійшовши ближче, Кросс зрозумів, що натрапив на ще теплий труп немолодої жінки. Її горло було перерізано так, що голова ледве трималася, а живіт було пошматовано. Детективи швидко встановили загиблу. Нею виявилася престаріла повія Мері Енн Ніколс. Минулого вечора вона не змогла оплатити 4 пенні за нічліжку, і її викинули на вулицю. Справу спустили на гальма, тому що пристойні люди до бідняцького Вайтчепелу не заходили. Влада там належала бандитам, і звістка про вбивство чергової повії нікого не вразила. Але незабаром детективам таки довелося повернутися до неблагополучного району. Неподалік місця, де вбили Ніколс, бродяги знайшли тіло іншої жінки, чергової повії з пошматованим животом і перерізаним горлом. Але дещо відрізняло це вбивство від попереднього. Нутрощі жінки були перекинуті за плечі, а розтин у морзі показав, що після смерті жертви їй вирізали матку. Друге поспіль звіряче вбивство викликало хвилювання у місті. Виявляється, Скотленд-Ярд давно підозрював, що у Лондоні завівся серійний вбивця. Неподалік трупа знайшли конверт із кільцем та грошима. Душегуб давав зрозуміти, що вчиняє злочин не з користі, а з інших мотивів. До розслідування було залучено відразу три детективи. Наступного дня, після чергового вбивства у Уайтчепелі, в газеті «Стар» всю першу смугу займала замітка з величезним заголовком «Нове жахливе вбивство у Вайтчепелі». Інші видання миттю підхопили сенсацію. Хтось розніс слух, ніби вбивство є частиною єврейських чаклунських ритуалів. Справа в тому, що значну частину населення району складали євреї, біженці та іммігранти, які рятувалися від погромів. Лондон охопили схожі антисемітські заворушення. Під тиском громадськості поліція заарештувала Джона Пейзера, польського єврея, який проходив підозрюваним у першому вбивстві.
Але у чоловіка було залізне алібі на момент скоєння обох злочинів, і незабаром його відпустили. 27 вересня до Центрального агентства новин надійшов лист, адресований директору. Дорогий шефе, я з усіх боків чую, що мене вже схопили, але їм мене не взяти. Я не перестану їх різати, доки мене не зловлять. Ви про мене скоро почуєте. А постскриптум говорилося: притримайте цей лист, поки я ще щось нароблю, тоді й надрукуйте. Ваш Джек-Різник. Джек не змусив довго чекати і через 3 дні вночі 30 вересня вчинив чергове, тепер уже подвійне вбивство, знову напавши на вуличних повій. Спотворені тіла Елізабет Страйд та Кетрін Еддоус знайшли швидко. Вони були на паралельних вулицях і, як з'ясував судмедексперт, Еддоус була вбита менш ніж за 10 хвилин до того, як знайшли її тіло. Злочинець явно поспішав і був стурбований. На це вказувало те, що ушкодження на трупі Страйд обмежилося лише перерізаним горлом. Натомість друга жертва була спотворена більш ніж колишні. Джек понівечив її обличчя, повністю вийняв кишківник і обмотав його навколо правого плеча та вирізав нирку. На все це у нього пішло від 3 до 5 хвилин. Потім маньяк втік від можливих переслідувачів провулками, в яких явно добре орієнтувався, встиг вимити руки та ніж у баку з дощовою водою, а також написав крейдою на стіні одного з будинків провокаційний напис. Євреїв недаремно звинувачують у всіх злочинах. Підтвердженням авторства стала частина закривавленого фартуха однієї з жертв. Наступного ранку всі газети Лондона надрукували листа Джека Різника і страшні нотатки численних репортерів. Паніка, яка й так охопила місто, набула параноїдальних форм. Також олію у вогонь додала листівка зухвалого Джека, яка також була опублікована наступного дня після вбивства. У ній маньяк дозволив собі похизуватись. Як бачите, я не жартую. Думаю, ви всі чули про мою нову роботу. Перша встигла пискнути, не вдалося прикінчити її з одного удару. Дякую, що надрукували листа, як я вас і просив. Ви мої добрі помічники. Але незабаром виявилося, що у слідство таки з'явився перший свідок.
Візник, який проїжджав повз під час одного з вбивств, запам'ятав загальні риси вбивці: високий зріст, міцну статуру, довге каштанове волосся. Але, на жаль, він не розгледів обличчя різника, тому що на вулиці, як назло, не горіли ліхтарі. І поки повії боялися виходити на вулицю, а лікарі замикали у сейфах свої саквояжі, патологоанатом Фредерік Браун заявив, що вбивця, можливо, лікар, бо швидко вирізати нирку в темряві можна, якщо тільки знаєш, де вона знаходиться. Поліція влаштувала масову облаву на місто. Підсумок рейду був невтішний. До рук закону потрапили кілька контрабандистів, кишенькових злодіїв і грабіжників. Але Джек-Різник залишався на свободі. Затримання тривали постійно. За один лише жовтень 1888 року поліція допитала понад 2000 та заарештувала 80 осіб. Але на жоден крок до розгадки слідчі не наблизилися. Лондон чекав нового вбивства. Напружений спокій порушив лист, який отримав 15 жовтня член комітету пильності Уайтчепела групи добровольців, що патрулювали район. Послання було таким: «Лист із ада. Я надсилаю вам половину нирки, яку я взяв у однієї з жінок і зберіг для вас. Другу половину я засмажив і з'їв. Вона була чарівною на смак. Я надішлю вам закривавлений ніж, яким вирізав її, якщо ви зачекаєте довше. Спробуйте зупинити мене, містере Ласк». Але підпису Джек-Різник у листі не було, та й написан він був з численними помилками. Дану фальсифікацію швидко розкусили. Таких спроб видати себе за маньяка, надсилаючи листи від його імені, було багато. Мабуть, так намагалися підняти продажі своїх видань деякі власники газет. Але нових вбивств не було, тому громадськість трохи заспокоїлася. І ось 9 листопада 1888 року звістка про роздерте тіло чергової дівчини знову потрясла Лондон і околиці. Жертву звали Мері Джанет Келлі. Молода, на відміну від інших убитих, руда ірландська повія винаймала кімнату в гостьовому будинку. Востаннє в живих її бачила господиня. Напередодні, о 2-й годині ночі, Мері прийшла з якимось солідним джентльменом у свої апартаменти. Хазяйка запам'ятала, що чоловік був весь у чорному, на його жилеті висів толстий золотий ланцюг, а з-під капелюха виднілося довге каштанове волосся.
Наступного ранку домогосподарка постукала у двері Мері, саме в той день вона збирала квартплату, але замок не був закритий. Зазирнувши до кімнати, власниця кімнати скрикнула від жаху і кинулася шукати поліцію. Один з констеблів, що першим прибув на місце, зомлів, ледве відчинив двері. Тіло було понівечене до невпізнання. Груди відрізані, нутрощі видалені та розкидані по кімнаті, обличчя розрізане на клапті, м'язи стегон відокремлені від кісток. Цього ж дня начальник міської поліції Чарльз Уоррен подав у відставку. До Лондона звезли із найближчих населених пунктів співробітників поліції, бо патрулювання вулиць велося цілодобово. 143 детективи прибули до столиці Британії, щоб допомогти колегам знайти хоч якісь докази. Але все було марно. Деякі правоохоронці почали розраховувати на нове вбивство, сподіваючись, що одного разу маніяк гарантовано помилиться. Але все було тихо, і через пару місяців Скотленд-Ярд виступив з офіційною і абсолютно непереконливою заявою. Джек-Різник або наклав на себе руки, або збожеволів і довічно замкнений у божевільні. Лише через 2 сторіччя у Лондоні з'явилася перша більш-менш переконлива здогадка, ким таки все ж був Джек-Різник. Праправнучка лондонського поліцейського Сара Бакс Хортон встановила особистість Джека Різника, вивчивши медичні записи 19 століття. У них вона знайшла відповідність фізичним особливостям маньяка зі свідченнями свідків. Видання The Telegraph повідомляє, що Хортон вважає легендарним серійним вбивцею людину на ім'я Хаям Хаємс. У нього була човгаюча хода і негнучка ліва рука. Також з описом збіглись його вік, статура та зріст. Хаямс жив у районі, де вбивали жінок. Крім того, добре вправлявся з ножем через специфіку роботи. А періодичність нападів може бути пов'язана з психічним станом британця. Він страждав від алкоголізму, параної та епілепсії, тому регулярно піднімав руку на дружину. Після важких нападів Хаямс був особливо буйним. Ці дані розкрилися лише зараз, тому що до 2013 та 2015 років їхня конфіденційність захищалася законом. Та вже у 2019 році британські вчені таки встановили особу Джека Різника, порівнявши ДНК-зразок доказу зі зразком одного з нащадків убивці Аарона Космінського.
Детектив-аматор Рассел Едвардс придбав на аукціоні заплямовану кров'ю хустку, ймовірно знайдену вдалині від понівеченого тіла Кетрін Еддоус, однієї з жертв Джека Різника. Щоб докопатися до правди, Едвардс звернувся до доктора Ярі Лохелайнена з університету Джона Мура. Вчений порівняв мітохондріальну ДНК та докази із зразком, наданим прапраправнучкою Еддоус. З'ясувалось, що хустка справді перебувала на Мітр-сквері у 1:45 ночі 30 вересня 1888 року, де виявили тіло нещасної. Головний підозрюваний у вбивствах Аарон Космінський виїхав із Польщі до Англії у 16 років. Він перебрався до населеного біженцями зі Східної Європи району Лондона, де взявся за роботу перукаря. Незважаючи на стеження за юнаком, Скотленд-Ярд не зміг зібрати достатньо доказів для затримання. Космінський помер у віці 53 років у психіатричній лікарні. Едвардс знайшов одного з нащадків рідної сестри Аарона Космінського. Складний ДНК-аналіз дозволив доктору Лохелайнену встановити, що епітеліальні клітини належали Аарону Космінському. Більш ніж за 100 років після трагічних подій справу Джека Різника таки було закрито.